Ну, давайте почнемо із податкової реформи Яценюка. Як довго вона готувалася і наскільки реалістично вона діятиме і вона буде впроваджена Верховною Радою? Наскільки я розумію, у вересні планують подати її на розгляд парламенту.
Я скажу про те, що вона готувалася з залученням фахівців, як з фіскальної служби, Міністерства фінансів, зокрема керівництва безпосередньо держави. В цьому безпосередньо приймав участь Yatsenyuk, я був на, на всіх нарадах і можу це стверджувати. Сьогодні на засіданні уряду публічно була значить, проголошена концепція реформування податкової системи. От, я скажу, що одною із складовою цієї реформи є, значить, створення служби фінансових розслідувань. Ми знаємо, що боротьбу з економічною злочинністю займаються ряд відомств. Це дає можливість розпорошувати сили, це дає можливість бізнесу відчувати тиск і часто несправедливий тиск. От, прийнято рішення про те, що буде така служба створена, служба фінансових розслідувань, значить, на базі Державної фіскальної служби, це підрозділи податкової міліції, які ліквідуються, це департамент боротьби з відмиванням доходів, одержаних злочинним шляхом. Що стосується Міністерства внутрішніх справ, це головне управління по боротьбі з організованою злочинністю в частині боротьби з економічними правопорушеннями, а також департамент Державної служби боротьби з економічною злочинністю і це Служба безпеки, головне управління контррозвідувального захисту інтересів держави в сфері економічної безпеки. І буде створений центральний орган виконавчої влади у сфері охорони економічної безпеки держави, тобто ж підрозділ, який буде безпосередньо займатися економічними злочинами. Я думаю, що це буде ефективно, я думаю, що це реально. І якраз воно в системі загальної концепції реформування податкової системи. З одної сторони, система буде працювати більш ефективно на залучення податків і зборів, з іншої сторони, значить, це будуть створені безпосередньо більш легкі умови для розвитку бізнесу, зокрема середнього бізнесу, малого бізнесу, якого практично ми сьогодні він не підпадає перевірки. І ми свої зусилля будемо зосереджувати безпосередньо на тіньову економіку, на тю, на тіньову економіку, де досить значні кошти не оподатковуються.
Пане Володимире, запитання ще, ну, от по цій реформі. Скажіть, будь ласка, от вчора в нас в гостях, ну, телефон, скайпом був представник Transparency International в Україні Олексій Хмара. Він сказав, що ось цей монстр, як за його словами, який має бути створений, служба фінансових розслідувань, не потрібна, а потрібно там, скажімо, антикорупційне бюро, а взагалі от цю службу, це ідея Яценюка, і от він хоче таку, такий дубець або палицю зробити, якою битиме саме середній і малий бізнес. Спростуйте його слова, будь ласка.
Ви знаєте, я хочу сказати, що ми кажемо про економічну злочинність, яка сьогодні панує в економіці держави і складає понад сорок-п'ятдесят відсотків. Я кажу, що безпосередньо Любої корупційної дії є економічна складова. Ми повинні сьогодні знищити ті передумови, ті, які сприяють, сприяють корупції. Це в першу чергу. І, звичайно, потрібно вести активну боротьбу із корупціонерами. Це чиновниками різних, різних мастей. Я думаю, що це питання, вони пов'язані, однак це, будемо казати, різні напрямки діяльності. І цим повинні займатися різні правоохоронні органи. Я думаю, що на час якраз створення Бюро національних розслідувань, чи інакше будуть називати, які безпосередньо будуть займатися корупцією в вищих ешелонах влади.
І ще одне запитання. Ось я знаю, що ви займалися економічними злочинами навколо антитерористичної операції, тобто фактично тими людьми, які нечесно заробляють сьогодні на війні, на бойових діях. Кого вдалося затримати, про які махінації йде мова взагалі?
Знаєте, як би було, але потрібно казати правду про те, що кому війна, кому мать родна. Такі цинічні способи сьогодні розкрадання, я маю на увазі, значить, ми навіть і не могли думати. І це, в чому приймають участь і високопосадовці, значить, і деякі народні депутати. Я думаю, що з часом ці прізвища будуть названі і конкретні, конкретні схеми. Зараз ми активно досить в цьому напрямку працюємо.